Каналу. Дивіться, ми їдемо в якесь село. Ми навіть не знаємо, як воно називається. Ну, знаємо, що то Богодухівський район. Воно тут все. А, а школа яка? От крамниця тут є, бачите? А дороги, ну так собі. Є дорога, але не дуже. Зараз близько восьмої ранку. Ми ще, ще шостої не було, я виїхав з гаража. І вже дві години їздимо, їздимо, ще до грибів не доїхали. Але, ух ти, шанси є. Оця от будівля, то, мабуть, як скора допомога, швидка допомога, це в вісімдесят сьомому році построїли, це фельдшерський, мабуть, пункт. Так що це для україномовного каналу обзор села, українського села. Не знаю навіть, яка назва. Городи. Городи вже прибрані. Це гарно. І такі будівлі, то, мабуть, колгосп колись був, да? То, мабуть, колгосп мільйонер, кум каже.
Мільйонер. Колгосп мільйонер був.
Бачите, тут такі будівлі, все. І дороги, мабуть, робили ще коли колгосп був мільйонер. А зараз якось так ось. А ну, ну є, є домівки такі гарні. Ну, невеличкі, але гарні. Ладно, у нас сьогодні треба зібрати, я вже казав на російському, у мене в планах, я тари взяв на сім ведер. сім ведер грибів збираємо і їдемо назад. Більш нам не треба. Ну, я бажання синьоножки набрати, опеньок, таких гарних, таких ос- осінніх, ну, щоб вони такі були, ох, смачні. І, а то ще тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, чи сімдесят дев'ятий. Все, усім гарного дня, усім, щоб ваші мрії усі здійснилися, на, і наші теж. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. <laughs> Якщо у ліс потрапимо, то збираємо грибів. Все, пока, мої любі. Суботи вам гарної.